Найважливіші події дня очима журналістів служби інформації телеканалу РТБ. У студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Рівненські силовики чи не щодня отримують допомогу від небайдужих жителів Рівненщини. Сьогоднішній день винятком не став. Військові одержали кілька приладів нічного бачення та костюм розвідника, дві нові сучасні промислові електроплити, а спецпризначенцям активісти презентували два тепловізори. Крім того, бронежилети та інше спорядження від небайдужих сарненчан отримав батальйон територіальної оборони. Більше про це Іван Марчук.
Два прилади нічного бачення і костюм розвідника. Така допомога військовим сьогодні надійшла від Рівненського аграрного коледжу. Там працівники зібрали на потреби армії більше 16 тисяч гривень.
Колись, коли в селі траплялося якесь лихо, все село збиралося, організовувало так звану толоку. Коли не питали, що потрібно, як потрібно, а збиралися, щоб дійсно реально допомогти. То, по-моєму, настав час такої толоки сьогодні в Україні.
Військові натомість запевняють, придбане цивільними для армії майно швидко буде доставлене за призначенням.
Не то, що постараємося, ми зробимо так, щоб завтра, післязавтра це майно вже було у розвідників в районі, там, де вони виконують свої бойові завдання.
Допомогти рівненським військовим вирішили ще одні активісти, щоправда, не спорядженням, а кухонною технікою. Замість старих електроплит в полку зв'язку вони поставили дві нові енергозберігаючі.
Вартість цього проекту 19,5 тисяч гривень. Економія від старих і цих, що привезли, десь порядка 5 тисяч гривень буде на плиті за рік.
Кухарі обновку вже оцінили.
Бистріше в приготуванні, якісніше навіть виходить, що по технології от для мене вона краще. Мабуть, ще можна було під духовочку, картоплечистку, ці старі ще все оборудовання. Воно все время, воно робоче, все нормально. Звісно, можна було поміняти.
Окрім військових, допомогу від небайдужих отримав і нещодавно сформований батальйон територіальної оборони області. Громада Сарненського району спочатку збирала гроші для своїх мобілізованих чоловіків, але зібрали навіть з лишком, тому й перепало для батальйону.
Забезпечили камуфляжами, повністю білизною. Зараз, от сьогодні знов другий раз приїхали, привезли вже і розгрузки, і бронежилети.
У батальйоні тероборони кажуть, увагою простих людей вони не обділені.
Сільські, селищні, сільські, міські ради, вони звертають увагу. На превеликий жаль, на сьогоднішній день від основного органу Це обладміністрація, обласна рада. Навіть не було жодного представника, хто б поцікавився, на якому рівні на сьогоднішній день солдати знаходяться.
Окрім того, громада селища Клесів зібрала кошти і для обновок для рівненських міліціонерів, які чекають відправки в зону антитерористичної операції. Їм вони придбали два тепловізори.
Ну, ми в інтернеті знайшли, чекали їх тиждень, поки вони прийшли. Вони десь з Росії йшли. Ну, дочекалися, поїхали в Київ, забрали. 51 тисяча гривень, один тепловізор.
Тепловізори передали під особисту відповідальність керівнику міліції Миколі Щеруку. Він розповів, що зараз рівненських міліціонерів на сході немає, однак вони туди поїдуть, якщо буде наказ вищого керівництва.
Дай Бог всім здоров'я, щоб вони тільки пригодилися у нас на складі і не більше ніде. Ми не хочемо, щоб гинули українці з будь-якої сторони, але ми хочемо захистити своїх людей, щоб вони надійно були озброєні.
Також Микола Щирук повідомив, що цієї суботи 25 рівненських спецпризначенців повернулись із зони антитерористичної операції цілими і неушкодженими. Іван Марчук, Сергій Габрилевич та Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».
Рівненські військові відзвітувались за витрачені гроші із 17 березня, коли було відкрито рахунок для допомоги оперативному командуванню «Північ». Жителі Рівненщини та інших областей перерахували на нього 609 тисяч гривень. За словами військових, більшість грошей вже витрачено. Зокрема, на дві військові частини Рівного закупили півсотні бронежилетів четвертого рівня захисту, а для військових із міста Володимира Волинського придбали інструменти та чимало комплектуючих для техніки.
Речовій службі для власне правильного обслуговування особового складу пов'язане з резервного фонду Міністерства оборони на сьогоднішній день це
Майже 250 тисяч, які залишились, планують довикористати найближчим часом. Також військові додають, збір благодійної допомоги на військо триває.
планується із цих коштів використання 100 тисяч для закупівлі новітніх засобів зв'язку, 50 тисяч для закупівлі засобів спеціального зв'язку, закритого зв'язку і близько 90 тисяч гривень для закупівлі спеціального кріплення для перевезення військової техніки залізничним транспортом у райони виконання завдань.
Не люструвати, а контролювати чиновників будуть у громадській раді. Там кажуть, чим більше громадських утворень буде оцінювати роботу посадовців, тим краще вони працюватимуть. Відтак активісти вирішили створити спеціальний комітет контролю. Детальніше про ці та інші ініціативи у нашому сюжеті.
Тепер чиновників контролюватиме і громадська рада, що діє при облдержадміністрації. Її члени одноголосно проголосували за створення комітету з питань громадської оцінки роботи посадовців. Голова ради Юрій Ходаковський наголошує, що це утворення має усі правові підстави для контролю і не є аналогом люстраційного комітету.
Критерії оцінки посадових осіб, керівників. Це перше, це має бути професіонал, Друге, патріот України, а не своєї партії, а також він має бути порядний. Тому комітет громадської оцінки посадових осіб буде працювати в цьому напрямку.
Для більш ефективної роботи комітету активісти будуть опиратись на проект закону України про громадський контроль.
Я пропоную створити в нас в громадській раді робочу групу для того, щоб вона більш детально вивчила цей проект закону, і на наступне засідання ми надали пропозиції. Ми знаємо, що такий закон потрібен, щоб він був, закон про громадський контроль.
Крім цього, на засідання громадської ради прибув гість із Києва, аби розповісти про свою ініціативу. Святослав Сурма організовує в Рівному перший в Україні молодіжний майдан. Його мета – дати молоді можливість висловитись на політичні теми.
Розмістимо <clears throat> на вулиці столики, де вони зможуть за відповідною технологією комунікувати, спілкуватися, аналізувати, пропонувати. І впродовж певного часу до 3 годин вони спробують сформулювати раціональні пропозиції того, як вони бачать розвиток молодіжної політики.
Захід планують провести в останню суботу червня. Ірина Михалевич, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Кіловати наперед. З початку року Рівнеобленерго висунуло для місцевих підприємців нові умови проплати. Відтепер бізнесмени проводять розрахунки за електроенергію за формою попередньої плати. Втім, заплатити наперед за ще не використану електроенергію, кажуть рівненські бізнесмени, для них не під силу. Аби знайти вихід з цієї ситуації, підприємці, чиновники та енергетики провели спільне обговорення. До чого дійшли, чула Тетяна Климчук.
А можно так? Утром стулья, а днем деньги.
З початку нинішнього року місцевим бізнесменам доводиться платити за ще невикористану електроенергію, тобто наперед. Рівненські підприємці обурені. Кажуть, в нинішніх умовах авансові платежі за комунальні послуги, до яких їх примушує Рівнеобленерго, нищать бізнес. Мовляв, щомісячні кілька тисяч гривень за невикористані кіловати їм ще потрібно заробити.
В кінці року Рівненське обленерго поставило питання як монополіст, я звертаю вашу увагу, щоб всі мають підписати договір. Ми не могли не оскаржити нічого. Тобто там чи ти підписуєш, чи ставлять до відома, на початку січня то тебе відключать від електроенергії. Бо, як ви знаєте, що іншим підключитися не маєш можливості. Бо у нас один монополіст по подачі електроенергії.
Натомість місцеві енергетики пояснюють, електроенергія є власністю держави. Тож Рівнеобленерго, аби надати послуги споживачам, теж має наперед заплатити за енергоресурс.
Обленерго, воно не має можливості фінансувати повністю всі потреби області в електричній енергії, оплачуючи за рахунок власних коштів. Хоча би тому, що в такій кількості коштів обленерго просто-напросто може не мати.
З огляду на що і в умовах договорів передбачаються відповідні правила оплати спожитої електричної енергії. Як я вже говорила, попередня оплата повністю замовленого обсягу, планові платежі.
Окрім того, в Рівнеобленерго зауважують, систему оплати за енергоносії визначає відповідна національна комісія, тож енергопостачальна компанія діє в правовому полі.
Всі питання, якими займається Рівнеобленерго, вони регулюються Національною комісією з регулювання енергетики України. І Національна комісія з регулювання енергетики України встановлює тарифи, визначає обсяги, визначає всі ці речі.
Керівництво області з наріканнями бізнесменів погоджується. Втім, єдиним виходом з ситуації чиновники бачать внесення змін до законодавства.
Корінь зла в чому? Корінь зла в монополії. От в Бельгії я був в 2006 році, ми були по програмі, там 4 чи 5 компаній енергетичних продають електроенергію, йде конкуренція. В нас правильно принесли договор, підписуй. А що змінити? Правильно, ми єдине це змінити законодавство.
Народний депутат України Микола Кучерук, який теж брав участь в обговоренні, пообіцяв винести згадане питання на розгляд парламенту. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Через затримки з проплатою у казначействі Рівне не може отримати тролейбуси з Польщі. Міський голова Рівного Володимир Хомко домовився про те, що сусіди продадуть нам 10 тролейбусів за 1 мільйон гривень. Однак через відсутність проплати транспортні засоби не можуть дістатися Рівного. У той же час, за словами пана Хомка, лучани уже придбали у поляків кілька тролейбусів. У вирішенні питання міський голова Рівного покладає надії на обласну владу.
У мене була розмова з головою адміністрації, він пообіцяв підтримати і з заступником Пустовітом. Тобто вони також вживають заходи, щоб це підтримати. Як тільки кошти надійдуть, ми тут же поїдемо забирати ці тролейбуси. 10 тролейбусів Єльч, таких в Рівному ще не було.
Капличка пророка Іллі, музей інквізиції, а також каземати з продовольством. Усі ці експозиції впродовж минулого року допомогли залучити до Дубенського замку більше 120 тисяч туристів із різних областей України, а також Польщі, Чехії, Великобританії та інших країн. Днями на території замку запрацювала ще й шоколадна майстерня. А ще дубенчани продовжують розвивати ідею створення єдиного в Україні музею Першої світової війни. Більше про сьогодення та перспективи заповідника у сюжеті Романа Свириди.
Прогулятися однією з історичних та архітектурних пам'яток Рівненщини Дубенським замком зовсім скоро можна буде, не покидаючи власної оселі. На сайті історико-культурного заповідника готують до запуску віртуальну екскурсію. На думку директора закладу Леоніда Кічатого, такий крок допоможе ще більше зацікавити туристів, яких, до слова, лише упродовж минулого року сюди завітало більше 120 тисяч. За цей час на території Дубенського замку відкрили 4 постійно діючі виставки.
Каплицю пророка Ільї, яка була відкрита в минулому році. Ми маємо також, а саме 10 жовтня 2013 року, де кожного понеділка у Дубенського замку о 10-й годині відбувається богослужіння. Завершили певні роботи, які були розпочаті по казематах Дубенського замку.
Вже більше року у замку працює виставка знарядь середньовічних тортур, а віднедавна разом із місцевими підприємцями тут відкрили майстерню шоколаду із солодкими виробами зразка 15 століття. Не залишають працювати у замку і над ідеєю проведення нічної екскурсії «Живі легенди Дубенського замку».
Ми внаслідок того, що є державною установою, стрималися фінансові процеси, трошечки мали вийти раніше з цим проєктом, але вже цього року ми з цим проєктом виходимо для туриста, оскільки вже 90% ми готові до цього і, відповідно, будемо його презентувати швидше всього вже на серпень місяць.
Театралізоване дійство відбуватиметься у різних частинах замку, підземеллях і палацах. Розважатимуть туристів відомі історичні персонажі.
Наш відомий, сам славнозвісний Андрій Бульба, який безпосередньо відноситься до нашого замку. Також Сусло Ненажера, ще на прізвисько Жерлок. Ну, а також приймуть участь різні князі і привиди.
Керівники історико-культурного заповідника Дубна уже декілька місяців збирають усі матеріали, пов'язані із останніми суспільно-політичними подіями в Україні. Незабаром усі вони стануть експонатами нової виставки «Революція гідності». Не забули тут і про ідею створення першого в Україні музею Першої світової війни. Як і планувалося раніше, його збираються відкрити на території Тараканівського форту.
Ми будемо вирішувати питання по об'єкту. Туди це в тому числі актуальне питання стоїть по землі, тому що це землі Тараканівської сільської ради, землі Міністерства оборони. Це дуже важливо, щоб питання було вирішено в комплексі. Я надію, що невеликими фінансовими коштами нам вдасться цей об'єкт відновити і зробити з нього повноцінний музей. Слід зазначити, що відвідування форту по аналізу минулого року був не на рівні Дубенського замку.
Особливу увагу у розвитку туристичної інфраструктури районна влада обіцяє також приділити реставрації козацького редуту у селі Семидуби та монастиря Кармеліток у Дубні. Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Продовжує радувати власних вболівальників футбольний клуб «Славія». У стартових матчах чемпіонату області серед ветеранів рівняни здобули дві впевнені перемоги. Подробиці поєдинків у наступному сюжеті.
Новий сезон у чемпіонаті області чинний переможець турніру «Славія» розпочала у Костополі. Місцеві ветерани на рівних зуміли протистояти рівнянам лише 8 хвилин, поки Андрій Паршиков не відкрив рахунок. Ще до кінця першого тайму Роман Максимюк та Сергій Гвоздь своїми влучними ударами зняли питання про переможця. У другому таймі у ворота господарів влетіло ще два м'ячі, відзначилися Андрій Давидюк та Юрій Мінченко 5-0 на користь «Славії». У звітній грі за рівнян дебютував екс-гравець Луцької Волині Олександр Антонюк.
Вся команда. Когось виділяти я поки що не маю і права, і вся команда рівна у всіх лініях. Ну, поки ми зігруємося, я думаю, що все в нас прийде, головне вірити в те, що поставлено, і ми доб'ємося того, що хочемо.
У другому турі змагань ветерани «Славії» вже у Рівному приймали суперників зі Здолбунова, команду «Автоленд». Втім, і цього разу навіть натяку на боротьбу на футбольному полі глядачі не побачили. У ворота гостей влетіло 6 м'ячів. Найбільш ефектним став третій гол матчу у виконанні Вадима Васильєва. Також забитими м'ячами відзначилися Роман Максимюк, Роман Волох, Сергій Гвоздь і двічі Юрій Мінченко. Останній таким чином став після двох турів найкращим голеадором ветеранського чемпіонату області.
Кращим бомбардиром без партнерів ніколи не буде. Завжди вони віддають пас. За счет пресингу, що вони пресингували, в центр практично їхні забрали. І на атаках, на контратаках це все, всі голи і забили.
Загалом у чемпіонаті області серед ветеранів змагається 11 команд, які розділені на дві зони за територіальним принципом. На півдні впевнено лідирує «Славія», а на півночі 100% результат у двох зіграних матчах має Кузнецовський «Ізотоп РаЕС». Роман Свирида, інформаційна програма «День».
Більше про події дня дізнавайтесь на сайті телеканалу РТБ, його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Гарного вечора. До зустрічі.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.